Доброго дня, доброго дня, вельмишановне товариство! Сьогодні у нашому місті відбувається особлива мистецька подія. Вже 2 роки поспіль Тернопільська обласна рада та Тернопільська обласна державна адміністрація обирають кращих митців нашої області в галузі культури. У 2008 році було започатковано присудження обласних премій за номінаціями: «Театральне мистецтво» імені Леся Курбаса, «Декоративне ужиткове мистецтво» імені Ярослави Музики, «Література» імені Богдана Лепкого, «Архітектура» імені Георгія Пінзеля, «Журналістика» імені Володимира Здоровеги, «Публіцистика» імені Ярослава Стецька, «Образотворче мистецтво» імені Михайла Бойчука, «Музичне мистецтво» імені Соломії Крушельницької. За підсумками 2009 року сьогодні на цій сцені відбудеться нагородження переможців у цих номінаціях. До вітального слова та вручення премії запрошується заступник голови обласної державної адміністрації Петро Володимирович Гоч та заступник голови Тернопільської обласної ради Олег Володимирович Боберський. Просимо. Відповідно до розпорядження Тернопільської обласної ради та Тернопільської обласної державної адміністрації про присудження обласних премій в галузі культури за підсумками 2009 року присудити обласні премії у номінації «Література» імені Богдана Лепкого КОРНІЄНКУ Валентину Олексійовичу, автору книги «Осіння ластівка». У творчому доробку Валентина Корнієнка переклади з Джека Лондона, Марка Твена, Марчелло Вентурі, Грехема Гріна, Полін Джонсон, Владислава Татаркевича, Льюїса Керрола, Пола Стюарта, Кріса Рідела та інших. Розповісти про автора ми запрошуємо голову Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Євгена Безкоровайного. Просимо.
Доброго вечора вам, любові, добра вам, дорогі люди. Надзвичайно хвилююче почуваюся від того, що нарешті у нашому заполітизованому суспільстві ми починаємо вшановувати велетів духу. І на сцену виходять не збанкрутілі політики, а виходять ті, хто дбає про нашу душу, хто творить у наші оптимістичні надії, хто утверджує нас у майбутньому. Я сподіваюся, що Боже благословення не покине всіх номінантів, які сьогодні виходили, і вони ще порадують нас новими творами. Їх час ще попереду. А я хотів би сьогодні мислями схилитися перед світлою пам'яттю Олекси Корнієнка, батька нинішнього номінанта Валентина, який першим на Тернопіллі представляв спілку письменників. 8 років був єдиним тут письменником з таким поважним званням, вистави якого тут звучали в цьому залі, і його турботлива робота на мовному полі українському багатьох, багатьох і тут присутніх в цьому залі дійшла до їх сердець, і кожен, і багато з нас у цьому залі присутніх із пошаною і з любов'ю згадують Олексу Зосимовича Корнієнка. Я згадую це тому, його ім'я, не тому тільки, що він батько такого славетного сина, а й тому, що минулого року це був рік родини Корнієнків. І Корнієнко вийшов із своїми мемуарами, нагадав про себе, дбайливо зібраними сином, «Щоб нам жито родило». Колись, коли він відходив за межу, казав: «Багато що в мене є слів, які я хотів би віддати читачеві, з якими я хотів би поділитися читачеві. Але я не знаю, чи вдасться тобі, Валентине, з цією книжкою, з моїми цими мислями дійти до людей». Валентинові вдалося. Вдалося, і ми йому вдячні за те, що він нам представив батьківське прекрасне слово. Щодо самого Валентина, то, скажімо, без перебільшення, це наша гордість, це титан праці. Десь більшу частину свого життя творчого він провів в столиці, він працював у видавництвах, державному видавництві «Дніпро», видавництві «Молодь», у журналі «Всесвіт».
І під його руки він благословив понад 200 книг, працюючи в цих видавництвах. Інша його галузь – це його перекладацтво. Сьогодні вже звучали імена авторів, яких він переклав. Можна сказати, що Богдан Лепкий, номінантом премії якого він сьогодні став, протягував Україну або, власне, вів Україну в Європу, а Валентин Корнієнко веде скарбниці світові, духовні набутки світу стягує в Україну. І якби нині можна перечитати тих авторів, яких він перекладав, це, я, мабуть, мій виступ би зайняв більше часу, ніж виступ народного артиста України В'ячеслава Хим'яка. Але я не буду, я думаю, ви ще знайдете час повернутися до цих імен. Я хотів би лише одне сказати, що Керол, який подарував нам «Алісині пригоди у Дивокраї» і «Аліса в Задзеркаллі», перекладений блискуче на українську мову, значить, учить наших дітей, учить поваги до мови, вчить її любові, вчить думання нашою мовою. І це його неоцінима заслуга. І, скажімо, минулого року він теж був пошанований тим, що відзначений найвищою нагородою Національної спілки письменників, почесною відзнакою, відзначений і премією Богдана Лепкого. Я думаю, що це теж тільки початок, тому що осіння ластівка, перефразуємо відому, весни не робить весняна, а осіння не робить осені. Його творча осінь ще попереду, і ми будемо просити Бога, аби він, маючи цю книжечку, в якій він репрезентує себе у всіх галузях творчості, він і прекрасний есеїст, він поет, він публіцист, він літературний критик і блискучий перекладач. Сподіваємося, що за осінньою ластівкою піде ціла зграя великих ластів'ячих крил. Спасибі таким людям і будемо йому просити Божого благословення. Спасибі вам всім, що прийшли сюди.
Ми дякуємо вам, пане Євгене.
Срібної ночі шепочуть, наші серця зачарувати хтось хоче.